Витримка, другий етап, я ввожу подразники. Я ввожу подразники біля собаки. Не треба відходити від собаки далеко. Ваше завдання робити щось цікаве, наприклад, топати. Це простий подразник. І за кожний подразник дуже часто ви даєте їжу. Пес заробляє свій корм на протязі цього заняття. Потім я можу взяти якийсь предмет, наприклад, м'ячик, і біля собаки бросати м'ячик. А тут важливо, щоб собака не зірвалася, тому ми бросаємо м'ячик дуже легко, так, щоб собаці було просто. І потім повторюємо якісь рухи ногами, руками. Пес має сидіти. Ви можете відпрацьовувати витримку, коли, наприклад, ви робите розминку. А тут, бачите, пес зірвався за м'ячом, ми говоримо ні, сидіти. За те, що пес зірвався, ми не даємо їду, ми повертаємо м'ячик, собака має сидіти. Тут бажано, щоб пес був на повідці з нашийником. І повторюємо, бросаємо м'яч, і тут пес сидить, і кормимо його за те, що він сидить. Бажано повторити ту проблему, яка є, і показати собаці, як вести себе в даній ситуації. Потім команда можна і граємо.